Одиниці вимірювання оточують нас повсюди, і безумовно це являється невід'ємною частиною нашої життєвої діяльності. Вимірювання площі, часу, довжини, об'єму, маси – це лише мала частина того, що вивчає наука, яка називається метрологія. Отже, давайте тепер дамо научне визначення. Метрологія – це наука про вимірювання, методи та засоби забезпечення їх єдності та способи досягнення необхідної точності. Вона охоплює всі аспекти вимірювань, включаючи розробку методик, засоби вимірювальної техніки та встановлення одиниць вимірювань. Вимірювання дають найбільше інформації про навколишній світ. Тому загальний розвиток науки і техніки, технічний процес у всіх галузях економіки країни визначається насамперед рівнем розвитку вимірювальної техніки. Тепер я вам розповім про предмет, основні завдання, методи та засоби метрології. Предметом метрології є перше – отримання кількісної та якісної інформації про властивості фізичних об'єктів та процесів. Друге – розробка технічних правил та норм, необхідних для досягнення єдності та необхідної точності. Третє – встановлення та застосування наукових і організаційних основ. Основними завданнями метрології є перше – розробка теоретичних основ єдиної системи одиниць. Друге – створення методів відтворення одиниць фізичних величин на рівні еталонів та передавання їх значень з найвищою для сьогодення точністю. Третє – створення еталонів та мір. Четверте – створення вимірювальних приладів та інформаційно-вимірювальних систем. П'яте – розроблення методів вимірювальних перетворень. Та шосте – розроблення методів оцінювання точності результатів вимірювань. Методи метрології – це сукупність фізичних та математичних методів, що використовуються для одержання вимірювальної інформації із заданою точністю та достовірністю методів вимірювальних перетворень, методів вимірювань та опрацювання результатів спостережень та планування вимірювального експерименту. Засоби метрології – це сукупність засобів вимірювальної техніки та засобів контролю, які вдосконалюються і розвиваються на основі об'єктивних законів. Для забезпечення високого рівня вимірювань потрібно мати теоретичну базу, засоби вимірювальної техніки та вміти правильно ними користуватись. Тому метрологія виступає в двох аспектах – науково-технічному та законодавчому.
В науково-технічному аспекті змістом метрології є вирішення науково-технічних задач, які забезпечують створення сучасних еталонів, засобів та методів вимірювань, методів оцінювання точності вимірювань тощо. В законодавчому аспекті змістом метрології є створення регламентованих загальних правил, вимог та норм, які забезпечують високий рівень вимірювальної справи та мають наукову основу. А тепер я розповім про історію метрології. Метрологія має давню історію, яка починається ще з античних часів, коли люди почали використовувати примітивні засоби для вимірювання довжини, ваги та об'єму. Сучасна метрологія розвивалася разом із науково-технічним прогресом, особливо в вісімнадцятих-дев'ятнадцятих століттях, коли виникла потреба у точних вимірюваннях для промисловості та науки. Історичними етапами в розвитку метрології стали встановлення еталону метра, створення абсолютної системи одиниць, підписання Міжнародної метричної конвенції, розробка і встановлення в міжнародній системі одиниць. Сьогодні метрологічні дослідження окремих країн координуються міжнародними метрологічними організаціями. В сучасному світі набуває поширення напрям в інженерії, який охоплює питання використання інтернету для забезпечення доступу до всього переліку метрологічних сервісів. Це інтернет-сумісна метрологія. Основними напрямами, що охоплює інтернет-метрологія, є інтернет-сумісне калібрування, при якому калібрувальна лабораторія проводить віддалений контроль за процесом калібрування в лабораторії клієнта. Друге – віддалений моніторинг обладнання. Та третє – реалізація доступу до бібліотек контрольованих сервісів, історій калібрування, вимірювальних даних, імітуючого програмного забезпечення з використанням веб. Прикладами метрології є: перше. Метрологія маси. Вимірювання маси за допомогою вагів. Наприклад, у торговлі використовують аналітичні ваги для точного вимірювання маси того чи іншого товару. Друге. Метрологія довжини. Використання лінійок, штангенциркулів та лазерних далекомірів для вимірювання довжини та відстаней, наприклад, у будівництві для точного вимірювання розмірів конструкцій. Третє. Метрологія температури. Вимірювання температури за допомогою термометрів та термопар, наприклад, у медицині для вимірювання температури тіла пацієнтів. Четверте. Хімічна метрологія. Вимірювання концентрації хімічних речовин у розчинах за допомогою спектрофотометрів, наприклад, у фармацевтичній промисловості для контролю якості ліків.
А тепер я дам визначення такому терміну, як стандартизація. Стандартизація – це процес встановлення та впровадження стандартів, які забезпечують єдність і взаємозамінність продукції та послуг. Вона сприяє підвищенню якості, безпеки та ефективності виробництва та споживання. Стандартизація почала розвиватися з появою перших цивілізацій, коли виникла потреба у встановленні єдиних мір та ваг для торгівлі. З розвитком промисловості та науки стандартизація стала невід'ємною частиною технічного процесу. Сьогодні стандартизація охоплює всі сфери діяльності від виробництва до послуг. Видами стандартизації за рівнем є: перше. Міжнародна стандартизація. Це стандартизація, що проводиться на міжнародному рівні та участь у якій відкрита для відповідних органів усіх країн. Друге. Регіональна стандартизація. Це стандартизація, що проводиться на відповідному регіональному рівні, та участь у якій відкрита для відповідних органів країн певного географічного або економічного простору. Третє. Національна стандартизація. Це стандартизація, що проводиться на рівні однієї країни. Метою стандартизації в Україні є забезпечення раціонального використання природних ресурсів, відповідності об'єктів стандартизації їх функціональному призначенню, інформування споживачів про якість продукції, процесів та послуг, підтримка розвитку і міжнародної конкурентоспроможності продукції та торгівлі товарами і послугами. Завдання стандартизації полягають у створенні умов для досягнення: перше. Економії всіх видів ресурсів. Друге. Безпеки продукції, робіт і послуг для довкілля, життя, здоров'я і майна. Третє. Безпеки господарських об'єктів з урахуванням ризику виникнення природних і техногенних катастроф та інших надзвичайних ситуацій. Четверте. Технічної та інформаційної сумісності, а також взаємозамінюваності продукції. П'яте. Якості продукції, робіт і послуг відповідно до рівня розвитку науки, техніки і технології. Шосте. Єдності вимірювань. Сьоме. Обороноздатності і мобілізаційної готовності країни. Види стандартів в Україні. Перше. Національні стандарти України Д С Т У містять вимоги, які стосуються забезпечення безпеки машинобудівної продукції для здоров'я людей і гігієни роботи, забезпечення достовірності та єдності вимог під час розробки, виготовлення, експлуатації і збереження машинобудівної продукції. Вимоги державних стандартів підлягають безумовному виконанню на всій території України.
Галузеві стандарти України Г С Т У розробляються на продукцію, на яку відсутній державний стандарт України, або якщо буде потреба встановити нові вимоги, які перевищують або доповнюють вимоги державних стандартів. Третє. Стандарти науково-технічних та інженерних товариств і спілок України С Н Т С розширюють результати фундаментних і прикладних досліджень, отриманих в окремих областях знань або в сферах професійних інтересах. Четверте. Технічні умови Т У є нормативним документом, що визначає необхідні експлуатаційні умови продукції, що випускаються і для якої відсутній державний або галузевий стандарт. П'яте. Стандарт організації України С О У розробляється на продукцію або на технологічний процес, який реалізується на конкретному підприємстві. Крім зазначених, до категорії нормативних документів із стандартизації потрібно віднести міждержавні стандарти, регіональні стандарти, міжнародні стандарти, національні стандарти інших країн. Міжнародні, міждержавні, регіональні і національні стандарти інших країн в Україні застосовують у рамках міжнародних договорів у встановленому порядку. Ну а на цьому в мене все. Дякую за увагу.